Всім привіт! Хочу показати вам дві пари бігових кросівок з нової колекції бренду Saucony, це Triumph 22 та Ride 17. У мене вже був досвід використання кросівок цього бренду. Першими моїми біговими кросівками були Guide 15, в них я відбігав близько 600 кілометрів. Відмінний вибір для першого досвіду, для запобігання травм при допущенні всіх можливих помилок. Другими стали Triumph 20. При першій пробіжці були відчуття неймовірної амортизації та віддачі енергії. Ноги самі підштовхували бігти швидше, тому вони на довгий час стали моїми улюбленими кросівками. В них я відбігав декілька забігів по 10 кілометрів та два півмарафони щоразу, ставлячи нові рекорди. Загалом вийшло близько 1000 кілометрів класних, драйвових і при цьому комфортних тренувань. Перед майбутнім сезоном нових осінніх забігів переді мною став вибір нових бігових кросівок. Я поміряв достатньо різних моделей різних брендів, хотілося чогось нового, можливо, більш цікавого, але в результаті я все одно повернувся до Saucony. Я придбав відразу дві їхні новинки, вдалося вхопити по хороших знижках, і зараз коротко і просто розповім про них свої емоції, тому що я вже встиг трохи в них побігати. Але спочатку я хочу коротко розповісти про інші моделі, які були мені цікаві і які мені вдалося протестувати на біговій доріжці. Однією з них були Fresh Foam More 5 від New Balance. Прикольні кросівки, вони справді м'які, але я в них не відчув віддачу енергії, яку відчував у своїх старих Triumph 20. Також я трохи протестував 1080 V13, вони мені здалися дуже схожими на More 5, тільки більш стабільними, ну і звісно амортизація була меншою. Ще я побігав у Asics Nimbus 26. Дуже цікава модель, достатня амортизація, непогана віддача енергії, я справді трохи відчув роботу гелю, особливо при акценті удару на п'яту. Класно сидять на нозі, але чомусь вони мені здалися надто передбачуваними та нудними. І заради цікавості я трохи побігав у Rebel V4 від тих же New Balance, але для мене амортизація здалася слабкою і я взагалі не відчув від них якоїсь віддачі енергії. Saucony Triumph 22. В них я вже встиг пробігти півмарафон і пару тренувальних забігів по 10 кілометрів. В цілому це те, що я шукав і хотів отримати після використання 20-х тріумфів, а саме амортизації та віддачі енергії. Але є, звичайно, кілька моментів і нюансів. Незважаючи на реалізацію своєї нової бігової підошви PowerRun PB у 22-х тріумфах, віддача енергії мені видалася недостатньо, як це було у 20-й моделі. Хоча там була підошва PowerRun Plus, тобто попередньої технології. Ще 22-гі тріумфи здалися мені м'якішими. Можливо, для когось це буде добре, але мені здається, в цілому баланс між амортизацією, м'якістю і віддачею енергії у попередніх моделях була реалізована краще. Знову ж таки, за описом виробника все має бути навпаки, але я вам говорю про свій досвід та емоції. У вас вони, звичайно ж, можуть бути зовсім іншими.
І ще, Triumph стали більш громісткими. Вони явно товстіші, ширші, щільніші. Це видно неозброєним поглядом. Так, вони дуже комфортно відчуваються на ногах, але знову ж таки, Triumph 20 були також досить комфортними, але при цьому вони сиділи на нозі більш обтікаючі. Мені здається, Saucony трохи переборщили з комфортом у створенні Triumph 22. Як би це дивно не звучало. Тепер давайте розповім про Ride 17. Ви знаєте, я не планував купувати цю модель, тому що в цілому Triumph 22 мене задовільнили. Але дуже хороша знижка і цікавість до цієї моделі переконали мене їх придбати. Я також встиг у них трохи побігати і хочу поділитися з вами доволі цікавим та несподіваними для мене відчуттями. Як ви вже зрозуміли, перед вибором нових кросівок я відштовхувався на емоції, які відчував при бігу у 20-х тріумфах. Я вам вже розповів про свої відчуття після порівняння 20-ї моделі з 22-ю, про те, що Saucony 22-гу модель тріумфів зробили надто комфортною. І як виявилося, Ride 17 це теж торкнулося. Тому вони стали буквальною копією Triumph 20. Та ж підошва PWRRUN Plus, та ж висота п'ятої та передньої частини стопи. Єдине перепад 8 мм замість 10, та сама амортизація та та ж віддача енергії. Ride 17, на відміну від Triumph 20, це те, що райди більш стабільні. Вони трохи ширші, у тому числі це стосується самої підошви. І в цьому я бачу додаткову безпеку при допущенні можливих помилок. Виходячи з усього цього, я хочу сказати, що Ride 17 для мене краще, ніж Triumph 22, які стали занадто м'якими і громісткими. Ride 17 приємно здивували і нагадали мені ті ж самі емоції, що і Triumph 20 при першій пробіжці. Triumph 22 я купив за $115, Ride 17 за 88. Як на мене, Тріумфи мені вдалося придбати за більш вигідною ціною, враховуючи всі ті технології, які вони реалізували у 22-й моделі. Це дійсно хороша ціна для таких кросівок. Ціна $88 за Ride 17 мені здається справедливою, вони коштують цих грошей. Тому якщо вам вдасться вхопити їх ще дешевше, це буде найкращим варіантом за ціною та якістю. Я ж у своїх тренуваннях віддаватиму перевагу Ride 17. Для мене вони досить комфортні і у них хороша амортизація, але при цьому у них краща віддача енергії. Всім дякую за увагу, гарних та легких вам пробіжок!